Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. З Дебальцевого вивели вісімдесят відсотків українських підрозділів. Президент скликає ер ен бе о. В Україні відзначають річницю трагічних лютневих подій. У випуску про столичні заходи і ввімкнення наших журналістів з Майдану. Мер Києва перевірив якість безоплатного харчування, яке відновили у столичних школах. Згадати всіх пам'ятні, пам'яті Небесної Сотні присвячується. Під такою назвою у центрі столиці відбулася акція, присвячена загиблим героям Революції Гідності. У пам'ять полеглих священники відслужили панахиду, а учасники подій і родичі загиблих поклали квіти до пам'ятного знаку. На алеї Небесної Сотні злетіли в небо і синьо-жовті кульки з іменами кожного. Також згадали про буремні події, що відбулись рік тому очевидці, учасники революції.
Звичайно, людська пам'ять, яку треба про цих хлопців берегти вічно, тому що фактично вони своєю кров'ю, своїм цим таким невчасно перерваним життям поклали край тому режиму, який так знущався стільки років над українцями.
Это жизнь. Это трагедия, которую забыть. Смотрите, совершенно молодые люди. Это лучшие люди страны. Их не заменить. Каждый человек это... И каждый из них герой, и каждый из них это личность. К сожалению, и то, что продолжается, и мы теряем опять-таки лучших.
Болит душа, болит сердце невозможно. Жалко тех всех людей, которые настоящие патриоты погибли.
Люди видержали, люди вистояли. Ну, я горжусь, що я був тоді учасником іменно того дня, тому що то ми були там постійно, а іменно того дня, коли закрили метро і не дозволили, щоб туди люди не йшли, не, не приходили, то слава Богу, що прийшли люди пішки, і була та, та маса людей, яка зберегла Майдан.
Пам'ять полеглих вшановують на Майдані Незалежності упродовж дня. Наші журналісти стежать за цими заходами. І що відбувається зараз, дізнаємось від Світлани Жайворонок, яка виходить на прямий зв'язок зі студією. Світлано, вам слово.
До вечора на Майдані і на вулиці Інститутській людей стає все більше і більше. Вони несуть квіти, лампадки, свічки. Тут і родичі загиблих героїв Небесної Сотні, просто кияни і, звичайно, активісти Євромайдану. Зараз поряд зі мною Вадим Макаревич, киянин, який з першого до останнього дня був на Майдані. І події вісімнадцятого лютого він не просто пам'ятає, був активним учасником, Активним учасником сутичок між активістами і силовиками. Пане Вадиме, скажіть, що відбувалося вранці? Що ви пам'ятаєте, як ви йшли до Верховної Ради? Як вас там зустрічали силовики?
Ну, ми по призиву Яценюка, Тягнибока і Кличко е, йшли до Верховної Ради з протестною акцією. В вісім годин ми на Інститутській вийшли з метро і е, разом з колоною, е, ну, спочатку пропускали колону, потім е, йшли. Це був сплошний потік е, людей по Інститутській. Ми зупинились, далі вже продвигатися не могли, напроти Шовковичної. Якраз бачили Верховну Раду, перегорожено було двома, двома КАМАЗами і е, якимось газоном, е, вулиця Шовковична. І потім люди почали, ну, добиватися, щоб пропустили до Верховної Ради. Ніхто не пропускав. Тоді запалили два КАМАЗи, і ту машину Беркут відтягнув. Зверху почали на нас кидати гранати шумові, сльозоточивим газом. Ну, там така була бійня, але мені запам'яталось більше всього і іменно гнів народу. Коли Беркут пішов у наступ по вулиці Інститутській, і в цей час якось тили наші трохи відійшли, і ті, хто спереду був, ну, не втримали, ну, стали відступати від Беркуту, бо Беркут просто біг із щитами, біг на нас. І один із, е, хтось подає голос: хлопці, стоїмо. І ми тоді зупиняємось роз, е, і почали кидати ну, бруківку, ну, половинки бруківки. Е, По щитам попадало одночасно три-чотири здоровенних камні. І секунд десять-п'ятнадцять Беркут стояв і потім почав, розвернувся і стали відступати. Коли вони розвернулись, нашим бійцям удалося захватити декілька беркутівців, три чи чотири. Ну, я, я не, не можу сказати, чи то беркутівці були, чи були, ну, військовослужбовці.
Ну, а по вас стріляли?
Да,
Ви, ви особисто постраждали чи ні?
ну, я надихався дуже газу, він дуже їдкий був. Потім автомобіль оцей, ну, водометом бризкав, там і антифриз, видно, був у тій воді. Ну, а я не дуже постраждав, бо ці пластикові кулі, вони попали по одежі. У мене десь сім куль попало по, по одежі, але о, о, тільки збіглась кров на ладошки, а так не дуже. Може, заряд був якось не дуже сильний. Але я надихався газу, що прийшлось потім лягати в лікарню. Я сильно спалив бронхи.
Але ви були свідком і вечірніх подій, і бачили, як горів.
Да, потім е, Нас врятувало від зачистки, ми просто в пів четвертої пішли з Інститутської, з дружиною, нам треба було виконати там на, на Щорса одну роботу.
Але ви вночі ж повернулися, так?
А потім в сім годин вечора ми повернулися до палатки спільної справи і тоді вже розливали коктейлі Молотова, дружина фітілі вставляла, я заливав рідину. В тонкостях знаю, як робляться коктейлі Молотова. Робили, сортували бутилки для того, щоб пневматичними тими пушками можна було стріляти, то спеціально по розміру там були бутилки.
Страшно було ввечері, коли зачистка почалася?
Ну, ви знаєте, ми вже з цим беззаконням, ми розуміли, що якщо ми не, не здолаємо це беззаконня, то, то однаково нам кінець. Так що ми, ми готові були боротися до, до кінця. І страху, от, на, навіть на Інститутській, я, я даже потім я розумів, що це, ну, ну нібито, ну, отак піддаєш ризику своє життя, ну, ніби це, це потім уже розумів. А, а до того...
Дякую, дякую, пане Вадиме. Закінчується час. Я хочу сказати, що о дев'ятнадцятій годині всі бажаючі зможуть сьогодні е, висловити свої думки щодо Майдану. Будуть виступати і учасники, активісти Євромайдану. Біля стели на Майдані Незалежності е, буде акція «Відкритий мікрофон», а після того буде хода, під час якої учасники обійдуть усі місця сутичок, де відбувалися, де відбувалися сутички між активістами і силовиками, і, і посиплять пелюстками квітів там, де пролилася кров учасників Революції Гідності. Студія.
Дякую. На зв'язку була Світлана Жайворонок з Майдану Незалежності. Станція метро Хрещатик і Майдан Незалежності працюватимуть в особливому режимі з двадцятого до двадцять другого лютого. Йдеться про збільшення персоналу метрополітену і співробітників міліції на цих станціях, повідомила керівник прес-служби підземки Наталя Макогон. Такі заходи пов'язані зі збільшенням пасажирів через проведення масових акцій. А от закривати на вхід, вихід Майдан Незалежності або Хрещатик будуть лише у випадку, якщо людей прийде надто багато, аби уникнути тисняви. Також у дні річниці Революції Гідності перекриють для руху автівок Хрещатик від рогу Прорізної до Європейської площі. Президент Петро Порошенко вилетів до зони АТО. В Борисполі голова держави заявив, що вранці почалося планове відведення військ з Дебальцевого. Більшість військовослужбовців вже вивели. Вони виходять з усім озброєнням і демонструють світові та Росії, що в Дебальцевому немає котла. В районі міста залишаються тільки незаконні збройні формування, сказав президент.
Цим діям було посрамлені Росія, яка ще вчора вимагала від українських військових скласти зброю, підняти білий прапор і здатися в полон. Українські військові з честю підтримали високого звання українського захисника вітчизни, як я обіцяв, дали по зубам ті, хто намагалися їх оточити.
І вийшли е, з Дебальцево по наказу Верховного Головнокомандувача, який я віддав вчора, після того, як російські військовослужбовці заборонили представникам О Б С Є е, рухатись в Дебальцево для того, щоб засвідчити нашу готовність почати відведення важкі, важкої артилерії, важкої техніки і продемонструвати відсутність оточення.
Президент також повідомив, що сьогодні ввечері після повернення з зони АТО скликає засідання Ер Ен Бе О. Наразі вже виведено вісімдесят відсотків українських підрозділів з Дебальцівського сектора. Також найближчим часом очікується вихід ще двох колон. Таку інформацію повідомив речник Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. Водночас бойовики продовжують обстрілювати опорні пункти українських військових та атакують їх поблизу населених пунктів Донецької і Луганської областей та систематично знищують інфраструктуру Донбасу, зазначив Лисенко.
Внаслідок артилерійських обстрілів бойовиків пошкоджено газопровід Вуглегірської ТЕС у місті Світлодарськ Артемівського району Донецької області. Також пошкоджено залізничні комунікації і припинено залізничне сполучення між контрольованою і неконтрольованою територіями України на п'яти ділянках Донецької області і на трьох ділянках Луганської області. Це призвело до зупинки роботи потужних вугільних і металургійних підприємств регіону, зокрема Маріупольського морського торгівельного порту.
Тим часом у Маріупольському морському торговому порту спростовують інформацію про зупинку. Як повідомив сайту міста Маріуполя головний диспетчер порту Володимир Черненко, підприємство працює в штатному режимі. Правда, через ескалацію конфлікту останні кілька місяців порт перестав отримувати вантажі з міст регіону. Майже два тижні, як у столичних школах, відновили безкоштовні обіди для учнів початкових класів. Як смакує школярам, прийшов дізнатися і столичний мер Віталій Кличко. Якістю харчування він лишився задоволений. Нагадаю, на сьогодні безоплатні обіди у Києві отримають понад сто шість тисяч дітей. На це місто знайшло сто десять мільйонів гривень.
Якщо ціни піднімуться, ми будемо вирішувати це питання. В бюджеті міста закладені гроші, і якщо потрібно буде додаткові гроші, ми зробимо все для того, щоб соціально незахищені верстви населення це на себе не почули.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємося від Діани Панченко. Діано, добрий вечір, вам слово.
Добрий вечір, Ростиславе. За кілька хвилин будемо обговорювати здорожчання хлібу у столиці і намагатися з'ясувати, чи можна було уникнути зростання цін. До студії прийде Оксана Шрамченко, начальник відділу Департаменту промисловості та розвитку підприємництва. А о вісімнадцятій десять поговоримо про скандальні будівництва та будемо намагатися з'ясувати, як мерія та Київрада захищають будівельний порядок у столиці.
Гостями студії будуть Олексій Поліщук, директор департаменту земельних ресурсів Києва, а також Володимир Прокопів, депутат Київради, голова постійної комісії Київради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Тож дивіться, буде цікаво.
Дякую, Діано. Перші підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о дев'ятнадцятій годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Донецький «Шахтар», який насправді то вже скоро рік як номінально донецький, стримав Баварію у першому матчі однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Боротьба гірників з безумовним грандом європейського футболу на заповненій вщент Львів-арені виявилася напруженою, але безрезультатною для обох учасників матчу, якщо за результат вважати забиті м'ячі. Рахунок не вдалося відкрити жодній з команд, хоча господарі після вилучення Хабі Алонсо на шістдесят п'ятій хвилині грали у більшості. На той момент вони вже позбавилися тремтіння у колінках перед іменитим суперником. Номінально донецькі бразильці раз по раз турбували захисників з Мюнхена, але до гострих атак справа не дійшла. Це ж стосується і гостей. В одному з епізодів Робен угледів гру рукою Ракицького і просив суддю дати пенальті, але той криміналу у діях українця не знайшов. Отже, нуль нуль, матч-відповідь у Мюнхені одинадцятого березня.
Подходили, конечно, целенаправленно к этому поединку, мы готовились. Просто плохо, что не было официальных матчей у нас, и мы сразу же начинали с матча Лиги чемпионов. Из-за этого, конечно, большой минус.
Мы их изучили, закрыли их и Робена, и Рибери, которые очень два важных игрока. Но у них, вы знаете, какой у них тренер, какого качества, поэтому он нас уважает. Мы сегодня показали, что достойно можем играть с, с большим клубом. Счет хороший, потому что не пропустили. Сыграли в обороне очень хорошо все. В атаке могли лучше, специально когда у нас был одиннадцать человек. Но будем стараться в Мюнхене сыграть лучше и сделать максимум, чтобы пройти дальше.
Богдан Бондаренко і Ольга Саладуха – найкращі легкоатлети України дві тисячі чотирнадцятого року. Таким виявилися підсумки голосування, яке проводилося серед членів президії ФЛАУ, представників засобів масової інформації і вболівальників у соціальних мережах. У всіх трьох групах респонденти переважну кількість голосів віддали за харків'янина Богдана Бондаренка і Ольгу Саладуху з Донецька, а нині киянку. Нагадаємо, Богдан у дві тисячі чотирнадцятому році виборов у Цюріху золоту нагороду чемпіонату Європи, встановив рекорд України і повторив континентальний рекорд два метри сорок два сантиметри, а також виграв Кубок Європи. На рахунку Ольги Саладухи, зокрема, перемога на чемпіонаті Європи у потрійному стрибку, срібна медаль чемпіонату світу у приміщенні і друге місце на командному чемпіонаті Європи, а ще й третє на Кубку світу. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.